У різних містах України щодня рівно о 9 годині ранку лунає загальнонаціональна хвилина мовчання. Час, коли країна пригадує всіх, кого забрала російська агресія. Формат і масштаб вшанування по регіонах відрізняється, але суть однакова – пам'ять і повага. У Павлограді хвилина мовчання вже перетворилася на частину міського ритму. О цій порі на зупинках, у скверах і біля адмінбудівель люди зупиняються самостійно, а світлофори переходять у режим попереджувального мерехтіння.
Люди вшановують пам'ять. Якщо не ми, то хто? Якщо ми не будемо вшановувати пам'ять наших загиблих дітей, всіх, і цивільних, і військових.
Приходить дуже багато людей. От, всі це розуміють. Зараз вже у нас і транспорт вже це багато виходять, теж ж віддають стоя.
Рух у цей час сповільнюється, перехожі завмирають. У багатьох закладах і підприємствах керівники просять колективи зробити коротку паузу в роботі. Для порівняння, у центрі Львова працює офіційна система оповіщення. На площах лунає голос диктора, трамваї та тролейбуси зупиняються, а водії на дорогах зупиняють авто. В Одесі хвилина мовчання має міський формат. Рівно о 9:00 за офіційним рішенням громади місто робить паузу. Люди на вулицях та в установах зупиняються і у мовчанні вшановують загиблих. Так, Одеса щодня синхронно долучається до загальнонаціональної хвилини пам'яті. На цьому тлі Павлоград вирізняється саме внутрішньою дисципліною громади. Люди зупиняються не тому, що хтось оголосив, а тому, що так заведено. Це тиха, але щоденна колективна дія. Кожне місто намагається зберігати пам'ять так, як може. І поки триває війна, ця хвилина щодня залишається спільним жестом пам'яті про загиблих. Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК.